Колегія Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації розпочалась з хвилини мовчання в пам'ять про героїв Небесної Сотні. Галина Корінна, директор Департаменту праці та соцзахисту населення облдержадміністрації, розповіла, що вже наприкінці 2015 року державні субсидії отримувало кожне друге домогосподарство області.
З метою надання допомоги у вирішенні нагальних питань демобілізованих військовослужбовців та членів сімей загиблих учасників АТО органами праці та соціального захисту населення було проведено паспортизацію понад 4 тисяч таких осіб. В області поряд із загальнодержавними програмами реалізувалася низка регіональних соціальних програм, спрямованих на соціальний захист учасників АТО із належним фінансовим забезпеченням.
Вінницька область хоче переймати досвід житомирських фахівців соцзахисту, адже наші управлінці успішно закрили минулий рік. Заборгованості по соцвиплатам не було.
Наразі, незважаючи на соціально-економічну ситуацію в країні, для виплати вищезазначених державних соціальних допомог у державному бюджеті на 2016 рік передбачено 1 мільярд 640 мільйонів гривень, що значно більше, ніж торік, тобто на 112 мільйонів гривень. Потрібно сказати, що це не просто великі цифри, а щоденна копітка, часто без обідньої перерви та у вихідні дні відповідальна робота кожного працівника органів соціального захисту населення.
За минулий рік у санаторії Дениші оздоровились 636 учасників АТО. Сьогодні представники соцзахисту просять у обласної ради збільшити кількість коштів на оздоровлення атівців саме у цьому санаторії і на цей рік. Адже там хочуть проходити реабілітацію найбільше бійців.